Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Це перше відео цього року. І як ви вже зрозуміли, я до вас з новим хочу. А хочу я сплести чокер з бісеру. І поки чекаю, до мене їде бісер, я вирішила, що в першу чергу потрібно зробити такий килимок на кшталт органайзер саме для бісеру. І звісно, що хочу поділитися з вами, як саме я буду його робити. Що саме знадобиться? Два аркуші фетру. Ось цей в мене аркуш фетру, товщина в нього три міліметри, а цей був тоненький, і я склеїла між собою два аркуші. Звичайно, що коврик, оскільки буду різати макетним ножом, то краще різати на коврику. Ось такий клей силиконовий. Ну і все, для зразка я приготувала бісер різного розміру, ниточки та голку з магнитиком, оскільки це буде органайзер. Ну і ложечка, це я зазвичай насипаю та збираю бісер саме кавовою ложечкою. Все, поїхали. Цей аркуш фетру я чіпати не буду, а на ось цьому я хочу зробити розмітку. Ви, звичайно, що можете робити а, за своїми розмірами, який буде вам найбільш зручним. Тому не обов'язково брати а, мої розміри, але ж я лише даю підказку, що можна зробити. Роблю рамочку по всьому периметру ось так на один і п'ять сантиметри від краю. Я використовую крейду для пошиття, для викрійок, але ж можна, я гадаю, звичайний олівець взяти або ж ручку, не, не має значення, чим саме ви будете робити ці відмітки. Рамочка готова. Що роблю далі? Від цього краю відступаю чотири і два. чотири і два, чотири і три приблизно. Потім від цієї відмітки ставлю один і п'ять. Знов чотири і два, знов один і п'ять. І таким чином роблю відмітки з цього боку і з цього боку, оскільки ячейки в мене будуть з двох боків. З цього боку відмітки я поставила, далі перевертаю, щоб все виглядало симетрично. І ось таким чином просто зроблю тут відміточки пропорційно тим, що згори.
Одна ячеєчка в мене трішки менша вийшла, але ж то не критично. І тепер потрібно відмітити ось тут три сантиметри. Ось таким чином роблю. Звісно, що з обох боків. Далі під линійку все формую. Ось так. І відмічаю ось ці окремі ячеєчки, котрі потрібно буде вирізати. І ось таку розмітку я маю. Зараз потрібно вирізати ось ці ячеєчки, котрі я відмітила. Тримаю і спереду, і ззаду. Я вже все випробувала, тому показую вам, як зручніше. І ось таким чином прорізаю. В куточках доведеться допомагати собі ножицями, оскільки воно не дуже вирізається саме ножем, але ж ножем зручніше. І таким чином прорізаю усі ячейки. Ось так двічі я проходжусь, але мені здається, що якщо гарний ніж, то воно і за один раз проріже. Ось так. Тут в куточках я собі допоможу. Ось таким чином. І ось так потрібно вирізати усі ячеїчки, котрі я відмітила. І ось так це виглядає. Ось ці прямокутнички поки що не викидаю. Що роблю далі? Далі потрібно ось тут також зробити відмітку в півтора сантиметри, щоб була на кшталт рамочки. Ось так зроблю з одного боку, десь посерединки відмічу і з іншого боку. І з'єднаю. Тут також роблю. І ось цю частину потім потрібно буде вирізати, центральну я маю на увазі. З іншого боку роблю те ж саме. І вирізаю ось цю середню частинку.
І допомагаю собі ножицями. І ось така рамочка вийшла. Якщо потрібно, то підрівняйте, де потрібно, щоб все красиво виглядало. І викладаю ось таким чином і буду приклеювати на клей. Якщо воно в подальшому не буде триматися, то я вирішила, що просто прокладу строчку на машинці. Клей краще наносити на ось цю частину, щоб зайвий не використовувати. Ось так я буду робити. В проміжках також потрібно. До речі, все доволі швидко робиться і коштувати буде взагалі не про що. Там щось десь близько п'ятдесяти гривень, мені здається. Ось так. І обережненько прикладаю. Клей швидко не чіпляється, тому ось таким чином. Зайвий краще я приберу одразу, все вирівнюю. І ось так це буде виглядати. Звичайно, що потрібно залишити, щоб воно все просохло, перш ніж використовувати. На цьому ви можете і зупинитися, але ж я хочу дещо ще зробити. По-перше, приєднати магніт для голок, зробити ось такий на кшталт гаманець для ножиць, ось таким чином. І, до речі, дивіться, клей доволі міцно тримає. Я склеїла і залишила під невеличким вантажем, воно в мене просихало. Тому все гарно тримається, не потрібно про це турбуватися. Раджу цей клей. Так, поїхали. Зараз я оформлю для ножиць. Також на клей просто приклею.
А магнитик я буду робити, хоча голку, звичайно, що можна просто втикати, це також доволі зручно, але ж хочеться мені, щоб був, був магнитик. От саме ці трикутнички і знадобляться. Ось так я зараз його приклею. Всерединки буде магнит, він гарно тримає, я вже перевірила. Дивіться. Так, клею от сюди на краєчки додаю і в центр для магниту. Ось так. І ось так. І притискаю. Доволі міцно потрібно попритискати, щоб воно все схопилося. А ще краще, якщо покласти вантаж який-небудь. То я зараз для ножичок зроблю і покладу вантаж. Ось так краєчок. І ось тут краєчок. І ось таким чином. Залишаю просохнути не менше, ніж годинку. І ось такий килимок-органайзер в мене вийшов. Усе під рукою: голочки, ножиці, ниточки, все доволі зручно, можна легко взяти, кудись перенести. Я навмисно насипала бісер різного розміру, щоб розуміти, наскільки це буде комфортно. Тут звичайний десятий, тут в мене дрібненький такий, бачите? Тут більш крупніший. Все спробувала голочкою набирати, доволі зручно. По центру я виклала фурнітуру, котру буду використовувати саме для чокера. Тут в мене цепочка-подовжувач, кільця, замочки. Тобто все, що буде потрібно для мого виробу, буде знаходитись в одному місці, що доволі зручно. Також його можна взяти, перенести куди вам завгодно. В мене ще є ось така липка стрічка. За допомогою неї можна буде зробити наліпки для того, щоб підписати, де який бісер знаходиться. Ось таким чином я буду робити. Просто от сюди приклеїла і підписала. Тобто, якщо плететься гердан, в котрому доволі багатенько кольорів, як в мене з соняхом було, то можна підписати, з легкістю потім зняти. Якщо ви не маєте такої стрічки, то можна використати звичайний папір і скотчем приєднати. Це тимчасово, воно легко знімається. Гадаю, що з таким килимком створювати красу буде ще приємніше. Творіть красу разом зі мною. До зустрічі! Па-па!